Малята, запрошуємо вас переглянути виставу за мотивами казки Ольги Науменко «Гостинність». Жила у лісі одна старенька миша. Вона була дуже гостинною господинею і охоче приймала усіх в себе вдома.
Це для білочок горішки, для зайчиків хрусткі морквинки, для їжачків сушені грибочки, для пташок стиглі колоски, а для ведмедиків солоденький медок. У мишки завжди можна поласувати чимось смачненьким і провести час у привітній та приязній компанії.
Пані Миша, як завжди, щедро накрила для гостей стіл. Заварила ароматний трав'яний чай з листя малини та спекла хрустке вівсяне печиво. І ще й для нас сальце поклала.
Вітаю вас, синички! Залітайте, приєднуйтесь, я для вас сальце приготувала.
Дякуємо, пані Мишо. Ви хоч і не найзаможніша у нашому лісі, але дуже гостинна та щедра. У вас завжди знайдеться ласий шматочок для кожного.
А хіба ж можна по-іншому?
Та й скажіть, от вчора ми летіли повз лисичині хороми. Вона якраз сідала обідати. Чого тільки не було на її багатому столі. І м'ясо, і овочі, і фрукти, і солодощі різні.
Подивись, який у лисички багатий стіл. Вона ж все не з'їсть.
Може, вона нас чимось пригостить? Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. А-ля-ля, який смачний обід у мене. Ля-ля-ля-ля-ля. О, хто це прилетів? Ох, гульвіси, летіть звідси, та не зазіхайте на чуже добро. Геть!
Полетіли,
Полетіли.
Нас тут нічим не пригостять.
Нічим.
Летіть геть, геть!
Розумієте, дівчата, для того, щоб бути гостинним, не обов'язково бути багатим. При бажанні завжди можна щось знайти для дорогих гостей. Хіба ж неодмінно потрібні якісь вишукані частування? Щоб порадувати товаришів, вистачить і чашки чаю або скоринки звичайного хліба. Як кажуть, чим багаті, тим і раді. Головне, щоб усе було від щирого серця. Тоді те частування буде найкращим у світі.
Ваша правда, пані Миша.
Може, ще чаю з пиріжками, любі подружки?
Дякую, пані Миша. Ви така гостинна. Малята, що готувала пані Миша для звірят? Які звірі приходили на гостину до миші? Що таке, на вашу думку, гостинність? Чи залежить гостинність від багатства? Обіграйте історію гостинності зі своїми іграшками. Намалюйте сюжет казки, який найбільше сподобався. До зустрічі!